Привіт, мої хороші. Приніс з підвалу банок. В квартирі банок вже немає. Тут от склав, бачите, в мене тут банки. І закриваю сьогодні я цілий день порічки. Порічки, смородину. Тут в мене вже вон почалися закладатися банки. Тут в мене вже склад банок, треба буде потрішки переносити в підвал. До речі, мене питалися, яким борошном я користуюсь. Отакий от. Чекайте, бо догори дригом пачка. Богумил, Богумил. От бачите, така от догори дригом. А там он догори в мене, бачите, теж пішли, як то кажуть, це та консервація, яку я роблю тут в придбаннику у нас, грубо кажучи. Привіт, привіт. О, принц. Теж гамає ягідки. Скажи всім привіт. Так, всім привіт. Оля перебирає від оцих гілочок, бо тому що на варення не підходять гілочки. Тут я он ще от приніс. Тут замочили, миється. А тут от в мене, бачите, вже варення з смородини. Дуже класний рецепт, готується дуже швидко. Так що все, як то кажуть, під контролем. Перемішую, переварюю буквально хвилин 15-20 і в банки. Значить, кришки відправив, заливаю кипятком, стерилізую. Маю. Ой, блін, попік пальця, холєра. Маю декілька банок на закрутки, інші на такі. І банки добре промив, відправив в духовку на стерилізацію. Вже в гарячі банки. Зараз, як то кажуть, залию гаряче варення. Отаке от його час від часу помішую. До речі, мені з Америки прислала Галя отаку от класну ложку. Вона така добра мені для варення, силіконова. Дуже гарно нею перемішувати. От, і зараз, поки якраз звариться смородина, я її швиденько закрию. І тоді. Ой, а що виключив? О, варю, чуєте? Так скручував, зараза. Так скручував вогонь, що взяв і з того всього виключив. Он, бачите, включив і поперло. Ой, ляпнув. І поперло варення. Воно дуже смачне. До речі, не знімаю рецепти, бо тому що в мене на каналі вже є і варення смородини, отаке от швидке, такими цілими ягідками. Воно виходить цілими ягідками. В такому смачному, такому кисло-солодкому желе. На каналі це відео є, тому повторно не знімаю. Не бачу змісту знімати одне й те саме 158 разів. Так що заходьте, подивіться. А потім, як то кажуть, буду займатися червоною порічкою. Зараз трошки скручу, бо втікає.
Я кажу, виключив. Воно починало отак от збігати, і я просто взяв і виключив вогонь, щоб воно просто не втекло. А забув включити. Бачите? Швидко вариться. 15-20 хвилин. В гарячі банки закрили і все. До побачення. Все готово. Так що заходьте на канал, в розділ «Закрутка, консервація», і там побачите ось таке от класне варення. Ну і звичайно, що желе з червоної порічки теж на каналі вже є. Так що такі справи. Як то кажуть, сімейний підряд. Один їсть, один готує варення, інша перебирає ягідки, складає, перемиває. Перемиває банки, кришки. Як то кажуть, в такому сімейному тандемі працюємо. Так? Ще ти працюєш? Працюєш в сімейному тандемі? Давай 5. Молодець. І кулачок. Аба, супер! Так, в мене процес пішов. Першу банку я закрив. А, до речі, бачите, тут складаю. Я вже начитався ваших коментарів, варення верх дном не перекидаю. А тут в мене є от ще салат з огірків. Підписали 23-й рік, бачите, в мене тут ще є салат з огірків. Так що, як то кажуть, консервний завод. Тут в мене банки тільки помиті, тут в мене огірки на заквасці. Так що, як то кажуть, ми як приїжджаємо з села, ми коли приїжджаємо з села, то в нас реально вдома відкривається консервний завод. Тому що ми консервуємо і ягоди, і овочі, і все, що хочеш і не хочеш. Морозилку запхали, морозилки забиті. Місця нема, ягода є, те є, щоб не пропадало, в банки, а зима все поїсть. Що не поїсть, то пороздамо, а що з'їмо, то з'їмо, і так воно буде. Так що, як то кажуть, процес пішов і дуже добре. От і все. Остання баночка. Ви знаєте, коли тако працюєш в тандемі, отак. 1, 2, 3, 4 літри. Получилося з такого 5-літрового відерка ягоди. Покажу вам, до речі, от зараз заберу черпак, яке виходить варення. Воно, по-перше, ще гаряче, але, як бачите, воно вже таке доволі густе, а колір, ну, прямо такий алий. Просто, просто казковий. Тут залишилося, отак буквально, напевно, що грам 200. Дивіться, який класний о, який класний колір. 200 грам, напевно, ще лишилося варення. Перекладу сюди в цю мисочку і будемо мати зараз на їду. Марко полюбляє з кашею зранку, то, до речі, ми вже відкривали навіть варення цьогорічне полуничне, бо тому що Марко з кашкою зранку дуже-дуже любить. Одна маю велику проблему, бо маю лише один баняк, одну кастрюлю з товстим дном. То зараз прийдеться мені перелити, замочити, помити, а лише тоді займатися порічкою. Бо варення обов'язково варити в каструлі з товстим дном, щоб нічого не пригоріло, і поступово йшов процес нагрівання.
Маю велику проблему, бо маю лише одну каструлю. Каструлі зараз дорогі, то, як то кажуть, економія. От, так що кажу, бачите, кажуть, разом, як то кажуть, дійсно, разом і батька бити легше. Оля поки миє банки, поки то, поки сьо, поки перебирає, я варю, закриваю і отак щолк, і одне варення готове. У нас пройшло буквально неповна година часу. А тут що? Зараз я вам покажу. У нас магніти на холодильнику отакі, знаєте, ну, в принципі, є от Дубай, є Єрусалим, і все в нас фотографії. Бачите, всі ми Марко в Польщі, оце Марко в Польщі, тут хрестини, тут перший день, що вони приїхали з Польщі, ми пішли в кафе їсти. Тут день народження Рочок, Марко з дідусем, а тут я з Маркусиком, теж з Маркусиком, Оля з Марком. І тут ми з Олею, Оля з Марком. Це нашого друга Оліної куми малий. І тут теж ми, коли були в Карпатах з Алею, фотографію робили. А це от збирали перший раз ялинку. Марко збирав перший раз ялинку. То в нас магніти на холодильнику ось такі от. Бачите? З фотокарточками. З фотокарточками. Зараз йдеш і посміхаєшся до того маленького котика. Він такий гарний маленький. А тут, ну прямо я кажу, тут дуже схожий на мене, якби малий. Зараз вже трішки по-інакшому. Міняється. О, навіть очки були такі чорні-чорні, як вуглики, два вуглики. А тепер такі стали карі, як в нас. І тепер він теж вже більше до Олі почав більш похожий ставати. А таке, діти міняються. Діти з тим ростуть, діти. Діти ростуть, діти міняються. Так що таке. О, Оля перебрала всю порічку. Думаю, зараз ще раз, може, її залию водою. Ще, може, раз її промию. Вже, як то кажуть, а тоді вже, як то кажуть, будемо робити желе з порічки. Але першим ділом займаюся оцим. Так що, мої хороші, якщо ви не маєте що робити, то <laughs> варіть з нами варення. Буде весело. І поговорили, і зробили корисну справу. Значить так, цього разу я дотримуюсь свого ж рецепту, але трішки, знаєте, як то кажуть, міняю процеси. Порічку я відправив відразу в кастрюлю і от ногою погружним блендером зразу перебиваю отаку от кашу, знаєте, таке от практично пюре. Раніше я переминав, додавав цукор, лимонну кислоту, а тоді вже переварив і через сито переціджував. Сьогодні, як то кажуть, трішки полегшую життя, відразу перебив. Тепер додаю лимонну кислоту.
Добавляю цукор. До речі, цього разу я хочу зробити порічку таку трішки з кислинкою. Трішки з кислинкою. Тому цукру додам трішки менше, бо тому що порічка дуже солодка.
Тато!
Що? Твоя бараболька вариться. Маркові варимо молоду картопельку. З маслоком, так будеш гамати? Ще? Ага. Ви щось поняли?
Да.
<laughs> Ти поняв, бо я нічого, Маркусику. А ну скажи гарно, що ти хочеш? Ти хочеш взяти ключик і закривати варення з порічки?
Да.
Ага. Добре, але перед тим його треба нам зварити, добре? Але зараз якраз звариться картопелька, погамаєш барабольку, а тоді будемо разом з тобою закривати, добре?
Ні, я не на мне.
Перше закриваєш, а потім ням-ням?
Да.
Ну так не підходить, хлопчику мій.
Да.
Так не підходить. Спочатку ням-ням, а тоді, щоб мати силу, треба погамати, потім будеш мати багато сили, а тоді зможеш ключиком закривати баночки.
Ні.
Якщо не погамаєш...
А я так не
Маркусико, а якщо ти не погамаєш, то не буде сили в хлопчика. І що буде?
так, я так, мама, так і
Ага, сила є, так?
а
А де взялася сила? Салатик їв обід?
Да.
Ага, то ти з'їв, але з обіду вже час пройшов, треба нову силу набирати. Щоб таким бути, покажи, який ти сильний.
Нет.
От такий ти карапузик. Добре, значить, перемішую, ставлю варитися. І ви пам'ятаєте, як тільки закипає порічка, постійно помішуємо, варимо 10, максимум 12 хвилин. Після чого все як завжди.
Да.
Стерилізовані банки, гарячий, гарячий, закриваємо.
Да.
Так. Так, мої хороші, порічки вже теж остання банка. Тут, думаю, ну зараз попробую, якщо ще буде одна ціла, то закрию. А ні, то теж залишаю на їду. От яке воно виходить. Прям таке, знаєте, як галеретка. Дивіться, воно ще гаряче, бо тому що тільки виключив кастрюлю. І оцей пектин вже такий стає густий-густий. Прям, знаєте, як холодець вже став. От і все. Ото сьогодні, як то кажуть, була отака в мене робота. Отак. Як то кажуть, не багато, не мало, але 4 банки порічки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 8 банок смородини. Так що з варенням, думаю, цього року вже буде все. Ну, в планах маю ще одне.
В планах маю ще одне, бодай би 5-6 баночок конфітюру такого густого з абрикос або з персика. Там вже будемо бачити по грошах, що буде коштувати. Бо тому що це, що я робив сьогодні, це все, як то кажуть, своє еко з нашого городу безкоштовно. Ну, правда, теж цукор не дешевий, але тим не менше, це не купити і ягоду, і цукор. Так що, мої хороші, як то кажуть, отака одна сьогодні була робота сімейного підряду. Тим не менше, справились, молодці. Зараз повечеряємо, як то кажуть, покупаємося і лягаємо спати. Помиємо ноги і лягаємо спати. Бо тому що завтра всім до нового трудового дня. Ну, бо звичайно, що завтра новий трудовий робочий день. Так що, мої хороші, готуйте, готуйте варення, тому що, направду, це дуже смачно, це дуже просто. Повторюся, в плейлисті «Консервація закрутки» всі рецепти кожного з цих варень ви знайдете. Готуйте і смакуйте.